Чуєш, Ромчик, скільки пройшло часу? Як ти мені його привіз? Неділь 4, так? Да? Ну, картоплю я вже викопав.
Да.
Так що, друзяки, мотоблок.
Чотири точно.
Це дуже фартовий мотоблок, який Ігорян вигравав два рази. Це мій підписник. Зараз я поможу його витягнути. І все-таки зараз розкажу, чого він знову тут. От. Тому що Ігорянчик, він ціленаправлений на допомогу ЗСУ. І каже, все, що я виграю, все передає ЗСУ. Ну, крім, що він у мене тільки виграв там якусь дрочілку, де я йому відправив, що плітку чистить. І футболку. А так він усе, навіть стиральний порошок виграв, і то каже на ЗСУ. Так що ми зараз його, каже, у мене є прохання поїхати до цих хлопців, які надали цей мотоблок. А це магазин, зараз я покажу без назви. Без назви ж, правильно, нема вас?
Без, нема.
Без. На привокзальній площі міста Березань. І поміняли його, попросив, щоб поміняти його на ту річ, яка потрібна хлопцям. І хлопці організували, замовили, так як у них в продажі немає, інверторний генератор, правильно? Так що ми зараз розгружаємося, і зараз вам це все діло покажемо і заодно відзвітуємося перед Ігорянчиком. Хоч він каже, не треба мені твої звіти, мені приємно це чути, не від кожної людини це почуєш. Ну, але ті люди, які допомагають, їм звіти не треба. Якщо йому щось питався розказувати, ти кажеш, що ти мені розказав? Я бачив, де ти був, що ти робив. Приємно, так що вигружаємо. Тепер, Романич, як вдруг хтось купить цього мотоблока, то ти скажеш, да, просто одна проблема, треба було на ньому поставити автограф Ігоряна вже два рази і Олега Боровика із села Лукаші Баришівського району.
Це саме фартовий буде.
Так що, друзяки, все, тепер стоїть він уже на площадці, тут буде виїжджати знову, красуватися в місті Березані на привокзальній. Так що ось магазинчик, ось Романчик і все цей генератор, який хлопці замовили. Так що, якщо потрібно комусь із березанців, та й не тільки, можна таку штуку придбати. Хлопці, ну, можуть до своїх поставщиків замовити. І коли ми замовили? Позавчора, да? А виходні ж були. Получається, в понеділок замовили, і сьогодні в нас вже вівторок, є в нас отакий, це у нас Ромчик, чотирьохтактний, 2 кіловатний.
Чотирьохтактний, 2 кіловатний.
Ми розігрували теж інверторний генератор, але він масло з бензином, як у бензопилу.
Ні, тут отдельно. Масло отдельно, бензин отдельно.
Наскільки він кіловат у нас?
Два.
2 кіло, ну 1,8 буде давати 100%.
1,8, 2, да.
Чим відрізняється інверторний від такого, не знаю, але знаю, що робить тихіше. Ага.
Ні, інвертор, то есть чисто синусоїда йде.
Ага.
Грамотну техніку. Ну, то есть.
Тож від нього можна заряджати напряму телефон і все це.
Конечно, да, зараз.
Ага.
Можна акумулятор підзарядити там десь.
У мене вже він не один у мене був. Я ж уже хлопцям не одного купував, але чесно, мені сказали, який. Я замовив, чи там поїхав до Льоші Кульги, я не пам'ятаю, як той магазин називається, в Баришівці.
Ой, мега, не мегамаркет випадає з голови. Ну, в нього пару штук він нам дарував, пару штук я купував. Так що, друзяки, все, зробили добру справу номер один. От. І я дякую цій команді за постійну підтримку, за постійну дань в Шелудьківську громаду і чи команду постійно підтримують.
Масло, наверное, дать, не?
Да, напевно, ще можна масла. І я думаю, що на наступний стрім у нас вже буде такий агрегат, домінатор на розіграш, то, ну, так сказати, командними зусиллями. Ми зараз це все діло організуємо і я думаю, що буде такий суперприз. Так що, друзяки, масельця ще положили. Все чинчинарем. Це в мотор туди, так? Да?
Да, мотор.
Все, значить, ми його зараз загрузимо, щоб ніхто його не вкрав. Бо скажуть, Шелудько Можна.
Заклеїть?
Ну, я його одразу, якщо що, то й на нову почту де буду відправляти.
Скотчем.
Так що повинен поїхати, якщо хлопці ще не знайшли, було звернення на днях, тому що такі речі переведу, тому що такі речі, як старлінки, інверторні генератори, екофлошки і різні речі, вони просто знищуються ворогом. Ось недавно був прильот, і хлопців, ну, знищилося все, але дякуючи Богу, вони були в підвалі, вони залишилися живі. Це Романич наш, Романич Колій. Кстати, Романа Колія дуже добре знає. І цей генератор, хоч там кажуть, вже сьогодні мені писали у Березанській десь там громаді, не в громаді, а на сторінці на Фейсбуці, що Шелудько допомагає тільки своїм. Ну, я не знаю, для мене всі свої. От, але вже є велика історія. І 73 тільки машинки ми передали, і кожен із цих підрозділів періодично телефонує, звертається підтримати чи ремонт, чи якісь колеса. Ну, постійно не задовбую, так як Медведик ось описав, каже: Серега, так і так треба, але ми справимося самі. Верніше, я до нього набирав. Так що, друзяки, отак. Хто буде тут проходити, кому потрібні такі речі, заходимо. Реально хлопці підтримують і реально допомагають.
Открывай.
Все, відкривай. Вони там десь поховали.
Іди познімай, що мене.
Тихо, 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 ще підкрадаємося. А, кстати, тут же ж я й копалочку купляв. Я тільки в цьому году ти мені сказав, що це Крючков випуск, але Крючков не повірив, що за Куботою копалка моя, да? Так що скинеш йому цю ссылку, скажеш, приходив отей Валерчик. Ось все, я не знав, що це копалка Крючков, я лучше б її назвав би, не знаю, чиїм прізвищем, Косолапська. Ну як на Косолапську вона не косолапа, вона хороша, вона хорошо працює, реально класна. І я дякую цим хлопцям. Уже, мабуть, це четвертий сезон. Четвертий чи третій? Четвертий, мабуть, четвертий. Четвертий, вона відсапала, воно те й обзивається, який мені її впарив. Але реально тема крута. Крута в тому плані, що вона Ні разу нічого ще не відвалилося. Обично кажуть, як купляєш, треба щось переварювати туди-сюди. Ну, тут питань не є. Так що місто Полтава, купляю українське ось у магазині без назви на привокзальній площаді у братів Косолапських. Так що, друзі, ну реально, ось є транспортировочна ще, ну, вже мінять мені свою оту грохотну на транспортировочну. Рома каже, да ну в тебе класно, твоя краще, каже, чим ця, так що можеш не цього, не треба вона тобі. Так що копай та, що є, все вірно. Тут у нас іде, це під що вона йде? Просто йде під мотокультиватор, да?
Під ремень.
А, це під, але є і редукторні. Можна замовити під редукторні, але якщо навіть під мототрактор, то можна переробити кріплення. Ну і всякий такий хлам, як я його називаю. З них я колись розпочинав у своє время, коли перший мотоблок купив, Роману мозги виносив, тоді просто не було стільки всяких прибамбасів до мотоблоків. Ну, в мене що тільки, в мене роторна борона, є там такі всякі штучки. От, лапу ми тоді самі ліпили. Ну, але можна придбати, аби були гроші, і обробляти потихеньку, помаленьку. Ну, це така сама, як у мене, тільки мотоблочна. Правильно, Романич, така сама? Да, тільки менша.
Тільки лучше.
Тільки лучше не починай, бо як лучше краще, то мені ж хочеться купити, але якось не на часі. Але у мене краще. О, так що отак. Тут до велосипедів, до мопедів, колеса. І двигунчики вже. Ну, раніше ж так не було, так просто приїхав і купив мотора. Ти пам'ятаєш, як я колись мотора шукав? Та це був просто капут. Ми тоді єле-єле його знайшли, і то вони були в основному на шпонках, не було чи цього, да, під шпонку вони йшли, не було під шліци. Так що так. Так що ви думали, сховалися і я вас не знайду, да? <laughs> Так оба. Кажіть усім добрий день. Раз уже попали в камеру.
Доброго дня. Да, добре.
Ну, це мене знає більше всіх, що я йому саме більше мозги. О, і поки я не забув, на камеру кажу, треба ж мені якось обслужити генератор. І в мене ще один генератор, треба, щоб ти подивився, який карбуратор. Тому що бензин не поступає, знизу залив у поддончик, буркає. Поняв? А оттуда не поступає. Так що я знаю, що ти мені поможеш.
Я не
Треба, щоб він був в повній бойовій готовності. Або для мене, або комусь віддам. Що там, мені могарич за те, що я приїхав, да? Так покажіть, що там. Каже, Шелудько, раз ти не п'єш, то ми тобі на розіграш дамо, як то, не для продажу, не ліцензована, але та, що ми, каже, ви употребляєте ж?
страшний.
По великим праздникам. І тільки те, що робите самі, да?
Конечно. Тільки самі, конечно.
Українська медова з перцем, місто Березань, 15.09 підпис. Ви автор цієї продукції.
Кстати, цей 15.09 дружина день народження 55 років було, і я в цей час наливав якраз.
О, то бачите, це вже круте співпадіння, так що вашу дружину з прошедшим можна вітати. Її здоров'я і терпіння, бо з таким чоловіком терпіння треба, да?
Та гарний чоловік.
<laughs> Я шуткую. Ну, багато людей просто сприймають усе всерйоз, але ну, чоловік і жінка – це один єдиний механізм.
От, і якщо в когось щось болить, як у мене жінка, я не п'ю, а вона вип'є, а у мене на другий день голова болить, мене тошнить, мені погано. Я кажу, чого так? Вона каже, я не знаю, то ти прикалуєшся. Я кажу, серйозно погано.
Так, може, треба було дружині щось передати. У нас фруктові такі класні штучки є.
Дружина сьогодні отримала цього посвідчення водія, то я кажу, я вже починаю, наверное, я вже розкодіруюся, бо мені ж казали, що я закодірований, чуєте, то і як колись була така ситуація, як я покинув, ну, взагалі, просто я нікому нічого не казав і перестав, бо дурний. І на роботі був сабантуй, і сиділи і кажуть, ну що ти ж закодірований, тебе закодірували, ну, типа, принижали. Ну, слабаки, самі не можуть, знаєте. І був коньяк налитий, я просто підійшов, отак перед ними випив, вони на мене так подивилися, я кажу, це перше і останнє, щоб ви мені мозги не виносили. Так що я ніякий не закодірований, і все.
І все, і не п'єш.
І вже пішов 16-й рік. Так що я хочу подякувати від своєї команди і від себе особисто. Мені приємно, коли в мене у моєму місті, коли я йду і зустрічаю людей, які безпосередньо мене дивляться, і не просто дивляться, а підтримують. Я кажу, я зразу ще не туди, я кажу, ну я вам дякую велике.
Може, не хватає часу дивитися, але підтримувати треба, щоб завжди вистачало.
Ну, воно є, він все знає. Я ж кажу, тут не вспів усе там щось сказати.
Да, молодіж, вони встигають.
Він каже, я вже все бачив, я все туди-сюди.
Да.
Ігорянчик, оці хлопці поміняли світ, ту річ, яку вони дали для того, щоб ми проводили прямий ефір, який ми 3 рази розігрували, мотокультиватор, на якому ти говорив, що якщо ти його виграєш, покатаєшся по Хрещатику. Ну і ми його ламали. Він каже, якщо для благого діла, везіть, я буду їхати на Хрещатику. Заведете мені, таке питань не є. Ну, але потім так пометикував і каже, ну так як я, ну він направлений на підтримку і робить також дуже багато. Каже, побалакай з хлопцями, так як треба хлопцям генератор, побалакай, може замінити.
Та питань немає.
Так що, друзі, генератор на виграш поміняли, ти ж мотоблок приїхав назад, хто хоче викупити іменний, треба його підписати, підпишіть його. Мотоблок, який розігрувався 3 рази, який на 3 стрімах, це можна сказати, це 3.
Наклейку надо наклеїти.
А, ну да. А, точно.
Моя бляха, вона в буці, треба буде
Наклейки нема?
Блін, прицепить наклейку, так ми ще тут його продамо.
Да, і, ну, грубо говоря, за ті 3 стріма, в яких участвував мотоблок, не багато, не мало, але 300 тисяч гривень, я думаю, що це не маленька.
Ну, такого мотоблока в Україні ще немає дорогого, да.
Ще нема. Так що, друзяки, хто хоче придбати цей мотоблок, будь ласочка, я не знаю, просто якби у вас був сайт, сторінка, то я мог би сказати, чи оставити в описі.
Є телефони, етикеточку приклеїмо, щоб бачили люди, що це конкретно його і все.
Да. Так що я зараз фоткаю вам візитку, вона. І хай дівчата дзвонять, які не заміжні. Та тут всі жонаті, правда, але почнуть задовбувати, каже, пан Юрій, а да, помогти.
Ну да. Ні, ну помогти то можна.
Каже, пан Юрій, вам дружина не потрібна. Так, о, бачите, візиточка є. Місто Березань. От так, я думаю, можна зупинити, кому треба, можете дзвонити. Там і Юрій, і Роман, тут вся біографія, і Борис. Тобто це вся їхня родина, яка Працює, не так би, як би хотілося, як до війни, не так люди розвиваються, дуже важко в цьому ділі, але не закинули і ви ж і не зупинялися. Ви як працювали, бо я пам'ятаю, тоді мені там деякі моменти треба були і працювали.
Да, ми, напевно, жодного дня не це. Люди йшли, треба було каністри, треба були свічки, акумулятори, ленти, батарейки, все.
Ну тоді то
Ми навіть не знали, чи ми його купимо уже після цього, але все.
Бог на світі є. Як мені кажуть, ти хоч би ти ріжеш свиней, хоч людям сала кусок отдай.
А скільки це?
Бляха, це забув, хоч би надо вам кусок сала привезти. Ну, типа на ЗСУ. Я кажу, я не буду відчитуватися, що я роблю. Але реально треба в першу чергу розпочинати з себе, правильно?
Ти не кажи сало при продукті. У мене сразу слюня потекла.
Та бляха,
Асоціація оця. І все.
вчора різав свиню і кажу Лесі Петрівні, бляха, ну їду зараз до хлопців, якось не гоже. Вона каже, ну є, ну воно не таке, якби я хотіла, щоб дати. Ну та що залишилось. Ну кажу, хрен, треба ж якось організувати цей момент. Так що все, Шелудько вже сказав. Один чоловік аж дав Таранчуку, ну скільки він ждав? Ну, півроку. <laughs> В Решетіловці поліцейський. Він вже на відео, я його три рази бачив, він каже, ти ж обіцяв, скажи при людям, що я вже не витримав через 3 неділі. Як зарізав порося, а що, заріжеш порося? То Женя ось Остапенко заїхав. То вчора, ну, то Васильович заїде, банку дав. Ну, тому, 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 і що ж на лотерейку треба ставити. А воно скільки ті сковороді того Таранчуку? Його там ерунда. Женя вчора писав, то каже, бляха, передаси Петровні, я її за той таранчук розцілую. Я кажу, чуєш, ти такий підписник сраний, ти навіть не знаєш, що це один єдиний день, коли я готую своїй дружині сніданок. Він каже, да не кажи, що це ти готовий. Та кажу, то на бистру руку. Так що таранчук то є святе, так що від мене таранчук, який шмат сала під таку горілку. От, я думаю, що в четвер я і справлюся. От, а якщо буде можливість, просто заїхати в четвер, подивитися на той грьобаний генератор і буде повод заскочити. Так що і це вже буде, знаєте, ми один одному не дамо вмерти, а мені просто обосратися. Понімаєте, що я виконую своє прохання.
Ми цей починали торгівлю, ну, в основному я із поросят, я ж теж їздив по селам і різали ж поросята. І оце асоціація Таранчук, вечором вже там щось нажарили у півлітрову баночку і на базар снідати. І оце відкриваєш і починаєш колупати і з сальцем.
От мені кажуть, Таранчук, Таранчук, от в других же регіонах цього немає.
Немає.
Це тільки оце тут, в цьому окрузі, і коли я приїхав з Білоцерківщини, зараз це Білоцерківщина, раніше це була Васильківщина, свіжина або шкварки.
Да. Ти ж теж не знав.
Ну, баба колись казала, піди, позви сусідів на шкварки. І я малим бігав, тоді ж така була традиція, біжиш, там, гукаєш сусідів, приходили, сідали там. І цей процес займав День, а потім вже ж на другий день там переробляли, робили ковбаси, кров'янки. Це цілу неділю, да.
Ну, тоді довго було, да.
Це було цілу, ну, а в нас це робота. От вчора ми зарізали, сьогодні вже все. Обварилися рульки, обварилися хребти, тобі ж зварилися там лівера, обжарюються, і вже це паштет. То вже сьогодні вже процес закритий. Ти ж, ну, за добу по свіжачку. Так що ще раз вам дякую, хлопці. От. Так що хто буде тут по Березані ходити, заходьте до них, і якщо ви купите якусь у них річ, то знайте, що вони прагнуть нашої перемоги, і з того, що вони заробляють, вони підтримують і не тільки Шелудька.
Пакую назад тобі.
Бо коли Шелудько розказує, там кажуть, типа, що ж там по один Шелудько? Я кажу, донатьте всім або організовуйтеся в команди і допомагайте захисникам. У нас немає чужих своїх. Ну, але мені приємно, коли біля мене є такі люди. І воно, знаєте, вже понеділок прийшов, а воно там. Ми тоді в понеділок замовили 5 коліс. От приїхав Юра, чи нема в тебе два колеса нашому Березанському, нашому ж, да? Музі Дмитру. Та їх стрел, що ми передавали. Вже два колеса, ну вже все, гайки. Перерили кучу, ну нема. Давай в інтернеті шукати, бо на нову нема. Там на картки були кошти, беушну знайшли, за 5 тисяч перерахували, тут бах. Дань від вас, від Тамари Волошиної.
Бах.
І я так в понеділок такі іменно чималі донати.
І колеса поїхали.
І колеса, вони поїхали, але вернулися кошти як сказати, у два рази більше. Тому що, ну, люди скинули. Так що, ну, не роздумуючи, замовили, проплатили, хоч кошти треба на інший напрямок. Я от зараз на сьогоднішній день, от в мене є теж товариш, ми з ним працювали, Шабанов Олексій, що працював на заправці зі мною. І він ніколи не звертався. От він має 5 дітей у двох браках, да, і він з усіма з ними спілкується. Вони всі неповнолітні, є троє рідних. Да. Ну от він зараз на Покровському. Ну от коли вже приходить печаль, біда, і коли тобі, ну спілкуємося, і коли каже, а не можеш ти, ну хоча б який-небудь, тому що просто срака.
Зрозуміло.
І я кажу, ми не будемо ніяких зборів виставляти, машини подождуть далі. Їжачок там у нього більше і більше, хай думає, що він вже багатий. От. А ми сьогодні замовили, і я думаю, що хлопці сьогодні відправлять, і він поїде туди. І дай Бог, коли він вже буде в нього в руках, то він вже в той тепловізор не доведе Господь побачити того конченого кацапа і приймуть якесь рішення.
Та ну.
Так що, ну отак. Це виправдання на випередження, бо всім людям не будеш угодний. І я дякую всім небайдужим людям, які живуть сьогоденням. Ну, а в першу чергу нашим захисникам за те, що ми маємо можливість працювати далі і займатися своїми справами. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Далі буде. Всім пока.